Осторожно.
Да, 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 я, я потім побачив.
Все классно выехал.
In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz.
Приїхали в Швейцарію. Дує, дує вітерець.
Сейчас резко налево. А, блин, я как вспомню этот ужас, бляха, муха. Мне реально так страшно.
Зона туману, дивися. Чим мені подобається подорожування кемпером? Тому що відчуваєш себе пілотом літака.
Осторожно.
Да, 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 я, я потім побачив.
Все классно выехал.
Запашни на сонці, купатися в золотому
Сережа такий, я відчуваю себе пілотом літака. І такі, короче, такі в каньйон. Тинс, і полетіли, да? Зашибись було би класно.
Тобто, виходить, тут немає туману, тому що там влажність більше, там в тому щелині, да, получается?
Ну да, ну да, все так.
Ага. Ага, то мы можем подныр- поднырнуть под него, да? Поднырнем?
Ну да, ми зараз не поїдемо там, да.
Нет, не в него, а под него не получится.
А, потім.
Так что. Я понял. Так, дивись уважно.
Настрій такий же
Два наших має місто десь. А що мені не повезло? Я не весел. Круто. Круто, не
Блять, такое ощущение, что это стекло сейчас вытекает.
Соняшники,
С той стороны сижу, у меня тут душно, такое ощущение, что
Я тоже, я тоже я отвлекся немножко.
ветки то такое, блин, а когда вот эти вот кирпичные стены.
Приїхали в Швейцарію, дуже доброзичлива країна для дикого кемпінгу. Але це, напевно, унікальне місце, де можна щось робити безкоштовно в Швейцарії. От, а саме <clears throat> злити гря- грязну воду, набрати чисту, туалет почистити і так далі. Ну, що ми зараз будемо і робити? двадцять чотири треба. Танюш, а ну включи воду. Так, хорошо. Воду ми набрали. Грязною водою у нас вийшло, що в принципі ми якби типу злили, але виходить, у нас кран був відкритий. Наверно, якось він сам злився. Ну, буває. По дорозі. Я так не можна. Е, доски ще треба помити. Це, звісно, така ж історія. І треба знайти, оце у нас маленький лючок для зливу туалетної води. Тут вопрос, як його відкрити. Наверно, отак от. Ага, точно. Все відкривається. Замечательно. Тому так і зробимо.
Достаємо звідсіля, відкриваємо дверку і достаємо отаку касету. Відкриваємо цю штуку, відкриваємо касету, зливаємо. І треба її трохи промити. Ставимо на місце до щелчка і закриваємо. Ми запакували, примантулили дошки, ящик те, що поскладували. І подивимося. Так виглядає. Тут можна помити рук, руки, мило і навіть є паперові рушники. Ну все, ми запакувалися, зробили гарний сервіс, так би мовити. Можемо їхати далі.